Роса думок номер 34. Повзе равлик. Здається, в нього і довге життя. Плазує перед усіма і шукає листя. Блукаючи, натрапляють, та не на поживу ми мають. Хоча хтось і на равликів полює, і цілу імперію споживання на цьому будує. Бо у кожного свої забаганки, бо люди шукають також собі коханців і збирають кохання для себе. Але тьмою вкриється небо і впадуть на зло. Равлик перейде, а решта всі розтануть у злі, бо не можна збирати життя від брехні. А равлик собі повзе життям і підказує правильний, хоча для себе тільки можливий шлях.